Завжди ви кажете, що в Європі можна реально купити нормальну тачку, та, яка буде їздити за 500-700 євро. Я вам скажу, що я знайшов машини, які будуть їздити за 17 і 20 євро. Подивіться. В нас є на аукціоні от Шкода Фабія 1,4 бензин, 269 тисяч пробігу, коштує вона 17 євро. <laughs> Подивіться, Альфа Ромео, Рено Меган, Меган, Альфа Ромео, Opel Vectra 2.0 дизель. Ну, тут пробігу, звісно, дуже багато. Так, Рено. От дивіться, от Nissan. Третій рік, 132 пробігу, механічна коробка передач, Volkswagen 1.9, подивіться. До речі, пробіги 260, 195, Citroen, до речі, дивіться, Citroen, восьмий рік. Зараз ми тут подивимося, Citroen восьмий рік. Так, кількість власників у нас 4, 80 кВт. Ось отак от вона виглядає. Да, є якісь пошкодження. Щось десь облізло. 190 пробігу. Поріг. Бачите, можна купити одразу цей автомобіль. Можна ще подивитися, які є нюанси. Компресор кондиціонера не запускається. В принципі, що у нас тут? Ну, фотки ці всі є. Автоматичний клімат-пакет. Чуєте, оце прикол, да? Так. Лагуна 1,8 бензин, Мерседес, Peugeot 807. Так, Peugeot 807. Що вона тут у нас має? Один ключ, було пошкодження до цього. 7 місць. Під час керування немає сил. Гідроусилитель руля не працює. Так, дверка не в колір. Бачимо. Поріг трохи задітий. Лак поліз на криші. Тут от карта полізла. Ні, ну чуєте, тут питання не в цьому. Питання в тому, що це у нас 2 літра, 295 пробігу і ціна 100 євро. Чуєте? І купити можна це одразу.